У Миколаєві відбувся показ фільму «Залізні метелики» режисера Романа Любого. Стрічка розповідає про трагедію, коли росіяни збили у небі над Донеччиною боїнг, що виконував рейс M H сімнадцять. Жоден з двохсот вісімдесяти трьох пасажирів, серед яких вісімдесят дітей, та чотирнадцять членів екіпажа не вижив.
Ми почали працювати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, після того, як я зробив два короткометражних фільми винятково з матеріалів кримінальних проваджень по найбільшим військовим злочинам на той момент. І після цього досвіду, досить таки унікального, хотілося якось його використати в більшому проєкті. І ми почали з командою «Вавилон тринадцять» роботу над повнометражною картиною про ем ейч сімнадцять.
Бюджет стрічки складає чотири з половиною мільйони гривень. Кошти були виділені з бюджету та при підтримці Українського культурного фонду і Держкіно. Створювалось у кінооб'єднанні «Вавилон тринадцять» при спільному виробництві з «TRIMAFILM» та ар бі бі ар те.
Має в собі і документальний матеріал, і ігровий, і постановочний. Це матеріали дуже різного походження, це і супутникові знімки, перехоплення, різний open source, як це називається, да? Тобто е, ті дані, які є, відкриті дані.
«Залізні метелики» вже побачили у Харкові, Кривому Розі, Одеси. Після показу у Миколаєві команда прямує до Запоріжжя. Промотур запланований по тринадцяти українських містах. Скільки часу фільм триватиме в українському прокаті, все буде залежати від українського глядача.
Це єдиний спеціальний кінопоказ в нашому місті. Загалом, взагалі, зараз цей фільм він в промо-турі по містах України. Миколаїв тринадцятий в цьому турі.
Показ документального фільму в Миколаєві відбувся у стінах будинку офіцерів флоту. Вхід був вільний.
Дуже важливо, щоб ДОФ, незважаючи на те, що тут ще немає ремонту, і ще йде війна, і тут волонтерський центр, щоб він продовжував жити культурним життям, і ми його стараємося максимально наповнювати всім – фотовиставками, кінопоказами, концертами, дитячими заходами.
Показ фільму приурочений до дев'ятої річниці з дня трагедії. У фільмі показані дослідження обставин збиття цивільного літака, судовий розгляд справи, який тривав вісім років, та його результати. Риторику російської пропаганди навколо цієї трагедії та реакція світової спільноти загалом на цей злочин.
Дуже цікавий фільм, піднімає такі питання важливі, Що саме іноді байдужість до якоїсь трагедії ніби кажуть нам, що ми не маємо права не звертати увагу на те, що нам здається, можливо, може і нас не турбується якось.
Фільм був презентований не тільки в Україні, але й на найбільших престижних кінофестивалях світу, як в Америці, так і Європі.
Це кіно повинно подивитися ще більше регіонів і найвіддаленіших регіонів, до чого призводить ситуація саме і сьогодні в Україні. А подякувати команді, тому що використання не лише документальної хроніки, яка була б дуже сухо в кіно, а є режисерська концепція як фідбек фізичного, пластичного театру. І я, як людина, яка пов'язана з театром, можу сказати багато таких символів, образів, які відтворені в цій стрічці, саме образних і сучасних.